Вітаю, друзі! Цей зарядний пристрій я придбав на AliExpress узимку 22-23 років, коли він лише з'явився в продажу. На той час я вже досить довго користувався іншою зарядкою, яка мене повністю задовольняла і, до речі, яку я і зараз вважаю найкращим автоматичним зарядним пристроєм для автомобільних акумуляторів. Ну, але в той час у нас почали практично постійно вимикати світло, я просто вирішив перестрахуватися і взяти ще одну зарядку про всяк випадок, про запас. Чому я купив саме це зарядне? Ну, просто тому, що воно мені сподобалося ззовні. Зарядний пристрій цей дійсно красивий, виглядає як дитяча іграшка. Пластик, з якого зроблений корпус, теж точно такий, як у дитячих іграшках. Якість пластику гарна, він доволі жорсткий, ніякого стороннього запаху немає. Ну, але виглядає зарядне взагалі так несерйозно. Особливо, якщо ви вже мали справу раніше з більш солідно виконаними подібними пристроями. Це не можна назвати недоліком, ну, скоріше, це така особливість цього зарядного пристрою. В комплекті йде маленька книжечка-інструкція на 6 мовах. Українська мова відсутня, але я впевнений, що наші співвітчизники серед цих 6 мов точно знайдуть якусь знайому. І це точно краще, чим коли інструкція на одній китайській або одній англійській. Зарядний пристрій цей один з найпростіших. Заряджати ним можна лише акумулятори з напругою 12 вольт. Зекономили виробники і на захисту самого пристрою. Тому при підключенні будьте обережні, переплюсовки це зарядне вам не пробачить. Вентилятор під час роботи пристрою працює завжди. Ну, але він досить тихий, принаймні шумить він набагато менше, ніж у більшості аналогічних приладів. Але якщо ви плануєте заряджати акумулятори вдома, то краще звернути увагу на пристрої, у яких система охолодження взагалі не має ніяких вентиляторів. Про такі зарядки я іншим разом теж розповім. Дроти і той, що йде в розетку, і ті, якими під'єднується зарядне до акумулятора, ну, явно дуже дешеві і жорсткі, навіть при кімнатній температурі. На вимикачі на дротах не звертайте увагу, це вже я сам модернізував. А от крокодили дуже якісні і приєднані до дротів теж дуже надійно.
Приблизно через місяць після придбання цього пристрою на табло у мене пропало підсвічування частини цифри. Неприємно і явно говорить про загальну, явно невисокий рівень збірки і комплектуючих. Згідно інструкції, порядок заряджання такий. Спочатку ми вмикаємо зарядний пристрій в розетку, виставляємо на ньому потрібний режим заряджання, а потім вже приєднуємо до клем акумулятора. Якщо спочатку під'єднати зарядне до акумулятора, то табло буде показувати напругу і відсоток зарядженості. Але цей відсоток показується дуже умовно, тому на нього орієнтуватися не можна взагалі. Незалежно від того, який режим був у вас виставлений раніше, після увімкнення зарядного пристрою в розетку, за замовчуванням загориться індикатор режиму заряджання звичайних акумуляторів. Ну, тобто ніякої пам'яті в цьому пристрої немає. Ну і повторю, це ж взагалі максимально спрощений, здешевлений зарядний пристрій з дуже приємним дизайном, зроблений з доволі якісного пластика і який продається по дуже низькій ціні. Навіть в Україні станом на лютий 2025 року він коштує в середньому дешевше 500 гривень. На жаль, виробник зекономив не лише на якості дротів, що ще можна зрозуміти, але й на тому, на чому, на мою думку, економити точно не слід. Я думаю, що, наприклад, через відсутність захисту від переплюсовки уже згорів не один такий пристрій. Тому висновок. Якщо вам потрібне максимально бюджетне зарядне, яким ви плануєте раз у пару місяців підзаряджати акумулятор свого автомобіля, то для цього це зарядне підійде прекрасно. Але розуміючи, що при виробництві економили на всьому, і на чому можна, і на чому не можна, ну, без нагляду під час роботи я б цей пристрій точно не залишав. На все добре.